Я рахую, що перші 30 хвилин були за нами, да, і ми досить непогано і контролювали м'яч, і добре розпізнавали простір. І саме головне, хлопці на свіжу голову розуміли, що, да, те, що ми від них просили, це, да, доставляти м'ячі в штрафний майданчик. І, в принципі, ми з цього мали два моменти, да, яких могли забивати. А те, що потім це не робили, це, да, ми це ще по перерві сказали про це, але, скажімо так, другий тайм на м'ячі нам він був, потрібно це відзначити, він був невдалим. Да, але ми працювали на оборону дуже, дуже багато. Є, скажімо так, такі суб'єктивні причини, да, мабуть, те, що ми просили перед матчем, да, не давати гравцям Шахтарю і пресингувати завжди, щоб мало вони працювали і піднімали голову. І це, мабуть, десь ми стали робити гірше в другому таймі. І, да, і ті моменти, які вони получались, мабуть, вони якраз після того, що ми давали більше трошки простору гравцям Шахтаря, і у нас вже біля наших воріт з'явились моменти.
Хлопці, які повернулися з стану збірної, не лише національної, Ю-20, вони на сьогоднішній матч встигли відпочити, відновитися, на всі 100% бути готовими, чи все-таки не змогли цього зробити?
Так, це дійсно тяжко, коли повертаються гравці після збірних. Звісно, що, мабуть, цього якраз і не хватало. Я цього побоювався, чесно кажучи, скажу, що, да, цього балансу не хватає, да, тому що переїзди, да, різні тактики, різні гравці, і від цього потрібно, мабуть, час, щоб прийти, да, в себе, дійти до тих принципів, які ми робимо в нашій команді. Тому десь розбаланс в цьому був, але це нормально. Я дуже радий, що в нас з'являється багато збірників в команді. Ми готові вирощувати і хочемо, щоб якомога більше наших гравців, да, заслуговувало на виклик національної збірної.